Вітаю вас, любі глядачі! Мене звати Анна і ви на каналі Астро Світ. Що ж, сьогодні у нас особливий літній, світлий, надзвичайно важливий ефір. Ми з вами зібралися не просто так. Сьогодні найдовший день року, коли літнє сонцестояння дарує нам максимум світла, максимум енергії, сили. І ми сьогодні поєднуємо таємниці езотерики з великою метою – допомогою нашим незламним Збройним силам України. Зазвичай ми з вами занурюємося в світ містики, прогнозів, ритуалів. Сьогодні наше завдання спрямоване на одне – це збір коштів для Збройних сил України. Куди ми будемо донатити наші кошти? 82-га окрема десантно-штурмова бригада, яка зараз знаходиться на Донецькому напрямку. Хлопці зараз збирають на дрони. Потрібно два дрони, один нічний, один денний, Мавіки 3Т називається. Також потрібно всякі приколюхи до цих всіх мавіків, це антени, це точка, де буде сидіти людина, яка керує цим мавіком. Тож коштів треба багато. Наша ціль 400 тисяч гривень. Ми вже збираємо, хто нас дивиться давно, ми збираємо вже, мабуть, протягом місяця, але чим швидше ми зберемо, тим швидше ці кошти підуть туди, куди треба, і тим швидше хлопці будуть вже використовувати ці мавіки, ці дрони на захист нашої країни. Я рада вас всіх бачити, доєднуйтесь, пишіть свої питаннячка, обов'язково ми будемо все розглядати. Прохання єдине, не пишіть про безвісти зниклих, бо коли ви пишете особисту інформацію про цих людей, потім шахраї користуються цим, вони можуть вам дзвонити, вас шантажувати, говорити, що ми знаємо, як їх знайти, що у нас є якась інформація. Не ведіться на це все, є лише офіційні представники, які займаються поверненням безвісти зниклих, лише довіряємо лише ним. Трішечки вам розкажу про те, як буде наш ефір іти. До нас будуть поступово долучатися майстри, з якими ми будемо говорити про ритуали, про День сили та про ті питання, які ви напишете нам в коментарях, а також ми будемо проводити розіграш. Кожен із майстрів підготував особливий подарунок для вас.
Значить, як все це буде проходити? Ми розіграємо по одному подарунку від кожного майстра. Щоб взяти участь у розіграші, вам буде потрібно обов'язково вказати своє прізвище, ім'я, бо в монобанку не завжди ідентифікуються донатори, там просто показується котик, і ми потім не зможемо встановити, хто ж хотів цей подарунок. І друге, обов'язково вказати, від кого подарунок ви хочете отримувати. В описі ви знайдете порядковий номер, або можете вказати просто майстра. Наприклад, ви пишете там своє прізвище, ім'я, там Шевченко Тетяна, ставите кому, ставите одиничку, або там Шевченко Тетяна, ставите кому, ставите прізвище того, від кого ви хочете подарунок, там, наприклад, Віктор Литовський. Якщо ви ніяк не можете вказати призначення платежу, таке теж буває, що банк не дає, але ви дуже хочете взяти участь у розіграші, тоді ви мені скидуєте скрін про оплату на почту. Все ви знайдете теж в описі під відео. Так само на почту ви вказуєте своє прізвище, ім'я і від кого ви хочете подарунок. Я думаю, що все зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, ви пишете в чаті, ми з цим всім розберемося. Але я думаю, що кожен отримає своє. Отже, унікальний розіграш подарунок від кожного майстра. Ми будемо визначати найбільшого донатора. Тобто той, хто скине найбільшу суму донату, той отримає подарунок від цього майстра. Але також у нас буде рандомне визначення того, хто виграє. Це вже ми потім зробимо після ефіру. Визначимо, хто ж став щасливчиком і переможцем. Тобто виграти може кожен з вас, хто задонатить. Ну і, звісно, ви можете просто так задонатити, бо ви хочете дуже <laughs> допомогти нашим Збройним силам України. Я пропоную зараз подивитися, скільки в нас сума на монобанку, де я діла телефон свій. Дивимося, значить, на зараз у нас 130 тисяч 218 гривень 84 копійки. Я вам зараз покажу, що я це вам не обманюю, так і є. Ставимо ставки, скільки ми зможемо зібрати сьогодні, яку суму ми можемо зібрати. Сподіваюся, що це буде достатньо велика сума, бо якщо ми всі разом, то ми зможемо зробити величезну справу з вами. Що ж, поясню, що до нас будуть приєднуватися поступово. Ви бачили в анонсі, хто до нас приєднається, а також сьогодні до нас не зможуть приєднатися Віктор Литовський. Ми з ним проводили вчора прямий ефір ввечері. Хто